Вже двадцять третій рік поспіль в Україні проходить фестиваль-конкурс дитячої творчості «Чисті роси», де власні таланти демонструють читці, виконавці пісень, юні танцюристи та артисти-аматори шкільних театральних студій. І як того потребують вимоги проведення дитячого заходу, у кожному районі та області країни спочатку відбуваються шкільні, районні та обласні відбіркові тури, де обираються найкращі та найталановитіші. Комісія, яку, як правило, представляють фахівці із спеціальною педагогічною, хореографічною, театральною, музичною освітою, бере на себе відповідальність безпосередньо у відборі учасників конкурсу вже у наступний етап. Організатором заходу в Овідіопольському районі вже вкотре став будинок дитячої та юнацької творчості, яким керує Іванченко Тетяна Антонівна.
Я всі роки беру участь як член журі, як організатор, тому що районний будинок творчості організатор цих конкурсів і педагогів, і дітей. Можу зробити такий висновок, ми всі разом робимо, що з кожним роком все більше дітей. Зараз діти у нас неабиякі, дійсно талановиті. Вони, якщо раніше ми вибирали, це танцюристка, це співачка, а це автор, то зараз діти хочуть брати участь у всьому. Вони і танцюють, і співають, і декламують вірші. Приємно відзначити, що у нас в районі з'являються нові автори, як серед педагогів, так і серед дітей. Діти пишуть свої вірші, діти пишуть свою музику до віршів. Розумієте, з кожним роком все більше і більше талантів. Я не знаю, можливо, тому що я в Овідіопольському районі, тому що ми організатори, тому що я дуже люблю і роботу, і фестиваль. Но мені здається, що ну, таких талановитих і дітей, і педагогів, і вихователів, як в Овідіопольському районі, мені здається, що немає в інших районах.
Як додала нам співрозмовниця, кількість учасників цьогоріч була найбільшою за останні роки. Оцінювали творчість дітей працівники будинку творчості та юнацтва, районної профспілки, залучені громадські діячі із спеціальною освітою. Слід додати, що цього разу несподівано для глядачів на одну сцену піднімалися і дорослі виконавці пісень. Вони захищали свої навчальні заклади. У чому така несподіванка, запиталися ми у організаторів конкурсу.
В цьому році ми ще й проводимо фестиваль художньої самодіяльності педагогічних працівників. Наш райком профспілки на чолі із головою профспілки Пушновою Оксаною Григорівною разом з відділом освіти Прийняли таке рішення, і в цьому році, раз у п'ять років, і в цьому році беруть участь колективи шкіл та дитячих садочків. Приємно відзначити, що дитячі садочки, колективи вихователів беруть вперше. Із усього цього можна зробити такий висновок, що переможців дорослих колективів, педагогів і вихователів буде теж заключний тур двадцятого травня, туди ближче до Дня Свята Матері. І, ви знаєте, приємно відзначити, що Овідіопольщина має талант і серед дітей, і серед вихователів. І побувавши у дитячих дошкільних закладах, це світ казки, це інша країна, це дійсно дітки живуть щасливим життям і там працюють справжні вихователі, а педагоги шкіл вже продовжують цю справу.
двадцять три роки поспіль, скільки існує даний фестиваль, юні громадяни країни демонструють свої таланти. Танцюють і співають, декламують вірші і змушують глядачів поринати у різні світи, часи, знайомитись із культурами, відчувати чужі образи, пропускати крізь себе якусь авторську задумку. А вже ж кожне сердечко, яке щоразу підходило до мікрофону, поринало саме у той невідомий йому світ мрій, який манить своєю безмежністю та неповторністю. Аби потрапити на даний конкурс, потрібно дуже добре попрацювати додатково у позашкільний час. Тому багато хто з цих дівчаток та хлопчаків відвідують районні дитячі бібліотеки, гуртки декламації, займаються у танцювальних та співочих колективах. Подібна спільна робота із вчителями та освітянами дає молоді неоціненне підґрунтя для подальшої плідної творчої та навчальної роботи у школах, ліцеях, а у майбутньому і у вищих навчальних закладах.
За счастье. Вот мои ладошки. Боженька, ну жалься, поделись немножко. Людям очень важно с мысли просыпаться, что жива надежда, что нельзя сдаваться.
Лилась любовь рекой, летал аист за тобой.
И на ушах стоит теперь весь дом. Я вместе с ним играю джаз. Нащо мені чорні брови?
Нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі, дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови от вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужії, ні з ким говорити, нема кому розказати, чого плачуть очі, нема кому розпитати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати, нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синєє море. Чорнявому, зрадливому, на лютеє горе.
Done twelve rounds and I still look city. B O S S M A M. Listen to me now, I'ma spell.
Закінчила наша мама курси крою і шиття. І в сім'ї в нас, скажем прямо, перекраїлось життя. Зникла тиша, спокій зник, а машина чик-чик-чик. Тато ситець держить цупку, мати країть пояси, шили бабі модну юбку, вийшли дідові труси.
Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра.
Загальнорайонний шкільний тур фестивалю конкурсу вже відбувся. Що ж до заключного районного туру за участю обласного журі, так його проведення очікується на двадцять друге квітня. Будемо сподіватися, що наші діти обов'язково отримують найвищу оцінку від фахівців і невдовзі представлятимуть Овідіопольський район вже на київській землі.